Вітаю, громаду! З вами Олександр КРАЄВ, і сьогодні ми з вами маємо, просто маємо проговорити дуже важливу тему стосовно американського бюджету і тієї допомоги, яка може бути виділена Україні. Я бачу дуже багато новин, які фактично просто не розуміють, про що вони пишуть. Наше медіа сприймає кожну новину про американський бюджетний процес як істину в останній інстанції. Тобто сказано, що Україна не отримає допомоги, все, цього більше не станеться ніколи, все пропало, все жахливо. Написано, що трампісти блокують бюджет для України, все, виходу нема, нічого не зрозуміло, але все точно погано. Тому сьогодні ми з вами дуже коротко, але дуже ємко спробуємо розібратися, на якому стані зараз переговори про бюджет, чого хочуть трампісти, чому для України блокуються фонди і чому це насправді не зовсім так. Перед початком я вам нагадаю підписатися на цей канал, поставити ваші реакції і, звісно ж, коментувати. Отже, що зараз відбувається? Ймовірно, всі з вас чули таке жахливе слово, як шатдаун. Шатдаун – це, по суті, неспроможність Конгресу прийняти, себто проголосувати за проект бюджету на наступний рік. І так як бюджетний рік починається набагато раніше астрономічного, він має початися вже, тобто з початку жовтня ми відраховуємо новий американський бюджетний рік. Відповідно, якщо бюджет не буде прийнято найближчим часом, то федеральному уряду не буде за що платити зарплати. Це стосується не лише конгресменів і їх стафу, це стосується всіх працівників федеральної сфери. Тобто банально навіть люди, які працюють в заповідниках США, які належать федеральному уряду, не будуть отримувати свої гроші. Це також стосується майже всіх службовців у Вашингтоні, це стосується тисячі тисяч, якщо не десятків чи сотень тисяч американців. Проблема насправді велика, але нам важлива зовнішньополітична складова. То що відбувається? Група конгресменів в Палаті представників, переважно трампістів, блокують наразі голосування за проект бюджету на 2024 рік. Що їм не подобається? Звісно, перш за все нам важливо, що їм не подобаються великі гроші для України. Цей бюджет мав закласти близько 40 мільярдів доларів для допомоги Україні відповідно до постанови Конгресу про захист української демократії. Крім того, в додаткові видатки бюджету президентська адміністрація Байдена планувала включити 24 мільярди доларів, які мали бути спрямовані як на допомогу Україні, так і на подолання наслідків стихійних лих. Як бачите, зведення двох тематик в одну зазвичай використовується в тому випадку, коли треба переконати скептиків однієї з цих питань в тому, що все-таки цю пропозицію варто приймати. Крім того, розуміючи всю проблему голосування за цей бюджет, розуміючи, що справи можуть вийти з-під контролю, було прийнято рішення ухвалити тимчасовий provisional budget, який дозволить уряду подовжити переговори, які наразі йдуть в парламенті, до 17 листопада. І до 17 листопада має бути розрахована певна сума коштів, яка допоможе триматися федеральному уряду на плаву і, відповідно, не зазнати шатдауну як такого.
А в цей проект проміжного бюджету закладено 6 мільярдів доларів допомоги для України. Тобто ситуація наступна. Розуміючи, що трампісти не дадуть на даному етапі оперативно і в необхідні строки і дедлайни прийняти федеральний бюджет на 2024 рік, а це, до речі, не будемо забувати, враховується також і військовий бюджет на 800 мільярдів доларів, в якому також є близько 300 мільйонів доларів допомоги для України. Розуміючи, що вони не дадуть прийняти цей бюджет, було запропоновано прийняти проміжний бюджет, який дозволить парламенту довше обговорити основний. І таким чином, що за 6 мільярдів доларів допомоги Україні? Це частина проміжного бюджету. Це не означає, що допомогу в основному нам було вже скорочено із майже 60 мільярдів до 6. Це не означає, що 6 мільярдів – це вся допомога, яка буде виділена Україні в 2024 році. Все набагато простіше. Ці 6 мільярдів – це ті кошти, які виділяються Україні на той період, допоки не буде затверджено повноцінний нормальний бюджет на 2024 рік. Бо ці переговори можуть затягнутися. Але при цьому американці чудово розуміють, що Україна має отримувати зброю, Україна має отримати макрофінансову допомогу, наш ринок має триматися на плаву, і тому, відповідно, приймається подібне соломонове рішення. Дуже важливо, що цей проміжний бюджет вже був підтриманий частиною тих республіканців, які буквально повстали проти основного бюджету, а отже є дуже великі шанси, що він дійсно буде прийнятий. В чому штука? Українська медіа підхопили новину про 6 мільярдів доларів і дійсно почало розповідати, що це єдині кошти, які будуть дані Україні. Але, як ви бачите, це не відповідає дійсності. Далі. Чи реально, що Україна – це єдина проблема, яка існує для республіканців, які не хочуть приймати бюджет? Звісно, ні. Україна лише дуже публічна, дуже медійна тема, яку вони намагаються розкрутити. Існує набагато більше питань. Скажімо, трампісти хочуть більше витрачати на те, що вони називають захист південного кордону. Тобто, вважайте, знову-таки на тему Великої стіни на кордоні з Мексикою, на темі стримування мігрантів із Латинської і Центральної Америки. Те, що робив Трамп. Просто знову і знову і знову цей аргумент повертається в американську політику. Крім того, вони хочуть внести зміни в військовий бюджет, в якому вони хочуть викреслити великі витрати на додаткову освіту і обслуговування військових частин і військовослужбовців, а також прибрати з видатків на медичне страхування військовослужбовців випадки аборту. Це стара тема радикальних республіканців і особливо трампістів про заборону абортів, в принципі, як явище в щонайбільшій кількості штатів і федеральних служб. І фактично такі зміни вони хочуть ввести в військовий бюджет для тих військовослужбовець, для кого ця послуга могла бути надана в межах їх медичного страхування.
Також у них є окремі питання щодо фінансування федеральних органів, вони хочуть його зменшувати, як завжди. У них є окремі питання щодо виділення грошей на великі інфраструктурні проекти, ну, тому що ці проекти пролобіював Байден, і все, що робить Байден, не треба трампістам. Навіть якщо це логічно, вони не можуть це підтримати. Така суть їх роботи. Тому, якщо дуже коротко підсумовувати, що ми маємо? Перше. Україні виділяються 6 мільярдів доларів не в основному бюджеті, а в проміжному бюджеті на той період, поки йдуть перемовини про основний. Два. Поки що нам невідомо, яка кінцева цифра буде зазначена в федеральному бюджеті на 24 рік на допомогу Україні. Третє. Питання України не є єдиним, хоча воно може сприйматися як ключове, не є єдиним питанням в контексті супротиву трампістів для голосування за цей бюджет. І четверте. На фоні цього ми бачимо, що і Білий дім, і Державний департамент, Міністерство оборони, себто Пентагон, роблять все можливе, щоб фінансування Україні не лише було відновлено, а й залишалось на тому рівні, на якому воно було в цьому році. Насправді, наші американські колеги на державному рівні роблять все можливе, щоб дійсно продовжувати підтримувати Україну. І те, що зараз відбувається, не потрібно сприймати як зміну настроїв американських політиків стосовно України. Цього варто було очікувати від трампістів, цього варто було очікувати від радикалів. Це частина політичного дискурсу, це частина того, що відбувається в країні за рік до виборів. Я вас про це попереджав на цьому каналі, я багато про це казав в ефірах. Нам варто очікувати дуже і дуже багато антиукраїнської риторики, дуже багато україноскептицизму, і це частина того політиканства, яке наявне в будь-якій демократичній системі. Тому насправді наші проблеми не такі великі, як їх зображують, не такий страшний чорт, як його малюють. Насправді, значна частина американського істеблішменту хоче дати Україні більше допомоги, вони за це вболівають, і ми бачимо, що вони готові за це торгуватися. Тому, насправді, у відносинах зі Сполученими Штатами жодного радикально негативного зсуву не відбулося. Боротьба триває, друзі, і ми будемо за нею надалі слідкувати. І для того, щоб це робити набагато зручніше, не забудьте підписатися на цей канал і стежити за новими відео. Почуємось і побачимось!